Квасилів – звичайне семитисячне поселення. Поки дехто розмірковує про долю селища як частину майбутнього конгломерату, його пам'ятки невпинно руйнує час та наша байдужість до власного минулого. Колись тут діяв відомий на цілий Радянський Союз завод сільськогосподарської техніки. А ще раніше поселення здобуло великої слави завдяки пиву. Під час Першої світової війни всесвітньо відомий чеський письменник Ярослав Гашек працював у Квасилові на пивоварному заводі. Пізніше він згадуватиме про це у сатиричному романі про солдата Швейка. Завод випускав надзвичайно смачний хмільний напій, що у 20-30-ті роки успішно складав конкуренцію Рівненському. Чеські технології використовували також радянські фахівці. Від першої писемної згадки у 15 столітті і до появи чехів у 19-му Квасилів нічим особливо не відрізнявся від решти волинських сіл. Дехто вважає це поселення центром політичного та громадського життя регіону. Водночас нині мало відомо про будь-які гучні події чи пам'ятки, які підтверджували б його значимість. Ситуацію змінили чехи-землероби, що прийшли сюди господарювати приблизно 200 років тому.
Історія Квасилова тісно пов'язана із переселенням чехів в кінці 19 століття. І це дало поштовх самому розвитку населеного пункту, тому що ми знаємо з вами, що культура до нас завжди йшла з заходу. І саме з заходу прийшла культура в Квасилів. Культура землеробства тоді в першу чергу. І в цілому чехи зорганізували тут вперше тоді такі виробництва, як ливарний завод.
З-поміж переселених чехів 95% складали селяни. У тогочасній Росії пропагували ідею об'єднання слов'ян. Новоприбулим створювали всі необхідні умови для успішного господарювання. За досить короткий проміжок часу чеська громада стане п'ятою за чисельністю на Волині.
Вирощували пшеницю, ячмінь, овес, навіть ріпак і той же льон. Далі займалися садівництвом. Причому в них були досить цікаві технології. Вони з лісів Викопували дички, груші, яблука, черешні. З Чехії привозили щепи, прищеплювали і таким чином розводили сади.
Однак у Квасилові, як і в сусідньому Глинську, чехи найактивніше вирощували хміль, що був якіснішого гатунку у порівнянні з українським. Втім, для волинських кліматичних умов іноземні землероби розробили спеціальний вид, адже привезений з собою не прийнявся тут.
Прийшлося виводити нову селекцію, яка була пристосована вже до кліматичних умов, до землі. І оцей жатицький хміль дав можливість піднятися чехам. Адже завдяки квасилівським хмілярам, потім ще інших містах, вірніше, вибачайте, в містечках або селах чешських, то Росія зразу в 4 рази <laughs> збільшилось виробництво хмілю.
Наприкінці 19 століття з'являються пивоварні заводи. Чехи привозять не тільки нові технології та рецепти з виробництва популярного напою, а заразом цілу культуру. Волинський хмільний напій славиться на цілу Російську імперію.
Якщо ми будемо говорити про Глинськ, який існує в Здолбунівському районі, і перший завод взагалі чешський, пивоварний завод, то він так і називався Глинський паровий пивоварний завод, який належав Поспішилам і Конічику, був такий власник чех цього заводу.
Глинський завод складався з декількох великих капітальних споруд. Власники пивного бізнесу планували надовго лишитися на Волині. Вони виробляли настільки смачне пиво, що його возили аж до імператорського двору. Квасилівський хмільний напій також користувався популярністю.
Відомий автор, краєзнавець і уродженець Здолбунова, який свого часу в Лондоні написав книгу «В Здолбунові заквітлі каченці», Ромуальд Вернік, він якраз описує, що коли при Польщі в Здолбунів на 3 травня, на державні свята, і на 11 листопада з броварні Квасилова привозили десятки бочок пива, і воно лилося тут рікою.
Найгучніше Квасилів прославив чеський письменник Ярослав Гашек, який під час Першої світової війни працює на місцевому пивоварному заводі. Про цей період життя, що залишить приємний слід у душі прозаїка, він згадає у легендарному творі «Пригоди бравого солдата Швейка».
І якщо говорити от про постать самого Швейка, то в безсмертній книзі Ярослава Гашека «Пригоди бравого солдата Швейка» там є такі слова, що будете в Здолбунові, а він ж їхав на схід, на фронт, на війну з Росією, ось, то передавайте в Здолбунові привіт Пивовару Земану. Так от, в Здолбунові привіт пивовару Земану, це якраз стосувалось Квасилівського пивзаводу. Відомо, що Ярослав Гашек, який потрапив до російського полону, він відпрацьовував як військовополонений отіх рік там чи півтора своїх трудових робіт, як повинність військовополоненого, він працював саме у Земана, саме на Квасилівському пивному заводі.
Про Земанів нагадує ось цей родинний склеп. Достеменно невідомо, хто саме з родини покоїться тут. А найбільшою загадкою є ось ця багатотонна брила. Як або чим її підіймали, щоб здійснювати захоронення, невідомо. Під час Празького повстання 1968 року невідомі руйнували старі могили чехів у Квасилові. Складно зрозуміти мотиви такого вчинку. Невже ті вандали аж настільки вірили в ідеали комуністичної влади? Чи це була справа радянських спецслужб? Жителі Квасилова поважали трудолюбивих чехів, які до війни забезпечували їх роботою і з якими не конфліктували. Подейкують, що могили руйнували по всій Україні. Напевне, у такий спосіб влада створювала міф про підтримку радянських військ, що якраз входили у Прагу, аби втихомирити повсталих. Після війни Квасилівський пивзавод реконструювали. Тут збільшилися обсяги виробництва. Разом з тим, ці технології відрізнялися від чеських.
У них в основному пиво зберігалося в дерев'яних дубових бочках. У нас таких бочки соснові були тільки. Це різниця велика для пива. Крім того, чехи дуже соблюдали саму технологію. Це дуже важливо. Температурний режим. Температурний режим, особливо хранение пива в торговій сети. У них это, на пивзаводі були свої торгові точки. І там були такі підвали, де пиво зберігалося при плюс 12 температури максимум. В нашій області, як я знаю, наше это, предприятие не мали умов зберігання пива.
Крім того, як стверджують спеціалісти, котли та інші агрегати виробництва виготовлялися із заліза, а не з нержавіючого матеріалу. Це також визначало якість пива. У радянські часи кожний район України мав власний пивоварний завод. Хмільні напої, що виробляли у Квасилові, смакувало 70% гурманів пива Рівненської області. Секрет успіху полягав у старих технологіях та налагодженій трудовій дисципліні на виробництві. Декілька фахівців працювали на заводі ще від польських часів. Вони пристосовували старі технології до нового виробництва.
Застала тих двох от спеціалістів. Він технологією займався, цей Мізера. Він розказував, і ми його дотримувалися. І ми те саме виконували, що він нам розказував. Так що тут особих таких різниць не було. Вони нам старалися, як кажуть, це, Передати опит, той, що був при Земані, знаєте.
І Поліщук був водій Земана Івана. Це водій, який возив його на машині, понімаєте, його зараз немає в живих, так само і Мізери немає. Але ці люди зробили багато для того, щоб технологію, відновити технологію, яка була раніше.
Всередині 70-х років виробництво пива збільшилося вдвічі. Новий директор почав з дисципліни на виробництві.
За часів мого керівництва, значить, пиво Мартовське було удостоєно знаку якості. Готувалися другі сорти пива. Завод почав випускати пиво з семи найменувань. Значить, ну, якщо перечислити сьогодні, це Жигульовське, Ячмінний колос, Слов'янське, Ризьке, Подільське.
Квасилівське пиво виробляли згідно технологічних карт минулого, спеціальних рецептів та розробок, які визначали оригінальний смак та успіх у споживачів. Хмільний напій високо цінували на періодичних дегустаціях, що проводилися у Києві.
Популярність пива була тим, що ми получали оцінки хороші, получали 4-5. Якщо ми получали 5-4, ми получали бонус доплати по преміям. В нашій області наше пиво Квасилівське славилося. От. Я от скільки підпрацювала на пивзаводі, таких рекламацій я ніколи не мала.
У середині 90-х років Квасилівський пивзавод припиняє своє існування. Як і більшість собі подібних, він не зміг скласти конкуренцію загальнонаціональним брендам, що працюють донині. Якщо про популярний пивзавод радянської Рівненщини нині нагадує лише декілька споруд за непрохідним парканом, то про підприємливих чехів-пивоварів Земанів лише одна стіна. На жаль, ми не шануємо власне минуле. У такому разі, чи зуміємо збудувати успішне майбутнє?